Сервіс Є-ТЦК, відкриття якого вже анонсували в нашій владі, абсолютно ніяк не допоможе побороти головну причину і головну проблему з мобілізацією в Україні, яка пов'язана безпосередньо з ТЦК, а саме бусифікація, про яку ми всі знаємо, всі про неї говорять, але ніхто нічого з цим не робить. Я говорю саме про людей, які приймають рішення і які справді можуть на це повпливати, а не просто про це говорити. Давайте зараз послухаємо нардепку Бобровську, вона досить детально, мені здається, цю тему розкриває.
З приводу електронного реєстру. Він ніяк не зможе допомогти в присіканні або в превентивній такій діяльності для представників ТЦК, які сьогодні застосовують силу для мобілізації. Він спростить процедуру.
Які застосовують незаконно, абсолютно в незаконний спосіб силу для мобілізації. В ТЦК немає жодних повноважень когось ловити, в когось перевіряти документи, когось кудись доставляти, відвозити, тим паче бити, викрадати, там, морально цькувати і так далі. В них немає для цього повноважень. Це все, що вони роблять, це все перевищення їх службових повноважень. Абсолютно всі оці трешові випадки – це не їх робота. Це вони собі вже придумали самі, або їм надали просто не публічно і не офіційно таку можливість. Але вони не мають права цього робити. І це має розуміти кожен українець.
Легший фактично електронний обіг для самих.
Це вона зараз говорить, власне, про той самий анонсований Є-ТЦК сервіс, так, що він абсолютно ніяк не буде сприяти мобілізації, він буде просто полегшувати документообіг.
Працівників ТЦК, військовослужбовців ТЦК, для того, щоб це все нарешті перевести, що обіцяно було вже років 3 точно, з файлів паперових в електронний документообіг. І мені здається, що це було, зокрема, спричинено декількома ударами, які були нанесені 2 місяці тому, протягом 2 місяців останніх по ТЦК, де були в тому числі спалені документи. Пам'ятаєте, Кременчук, це був і Південь, декілька було місць, куди москалі били по ТЦК. І це насправді пришвидшило перенесення їх в електронний варіант, формат, і слава Богу. Тобто, якщо біда тільки мусить вчити, то, напевно, нам треба з цим змиритися, що тільки силою і якоюсь трагедією ми доходимо до цих речей.
Тобто, по суті, йдеться про те, щоб просто діджиталізувати максимально саме бази даних для того, щоб убезпечити їх від того, щоб вони фізично були знищені при таких подібних історіях.
Абсолютно.
А повертаючись
Ну, але це насправді і простіше, перепрошую, тому що це є висновки ВЛК, це є рентгени. Люди ці всі ходять з кабінету в кабінет, папірчик принесіть, занесіть. Ну це смішно вже на четвертий рік, коли у нас вже армія плюс, резерв плюс, купа речей плюс, дія плюс, а ТЦК живе з якимось кам'яним віком.
Отака от історія, друзі. Пишіть, як ви вважаєте, чи допоможе якось в плані мобілізації в нас Є-ТЦК, новий сервіс, на який однозначно буде виділено не 3,5 копійки, а я вважаю, я думаю, що дуже багато грошей. Пишіть в коментарі, дуже цікаво буде почитати. Дякую всім, до зустрічі.